Готуємо нові лінії співпраці з партнерами, зокрема щодо дронів, щодо посилення наших можливостей у застосуванні дронів та в протидії російським дронам, в посиленні РЕБ – засобів радіоелектронної боротьби. Ключове – це забезпечення наших воїнів озброєнням і військовою технікою. Стале постачання, стале виробництво із чіткою тенденцією на збільшення нашого виробництва і снарядів, і техніки в Україні і разом з партнерами. Працюємо максимально, щоб цього року наші сили оборони і безпеки могли базуватись у значній частині своїх дій саме на наше українське виробництво. І щоб ворог це відчував – реальну силу української зброї. Цими годинами в Покровську Донецької області та в Покровському районі триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Ракети С-300.